Сьогодні у нас Гватемала, звичайна, базова, робоча, але офігенна. Це країна, яка не те, щоб сильно і схожа на Америки, вона обладає, в неї є така присутність ягідності і цитрусів. Там багато всього того, що, в принципі, в американських кавусях, лотах не часто зустрічається. Гватемала вона відрізняється. Гватемала вона не така, як всі, Гватемала більше схожа на якусь Африку, і туди там щось таке африканське, прикольне, ягідне, цитрусове. Фільтр будемо варити. У нас є кемекс для цього. Будемо сьогодні варити кемекс, 36 грам кави, 200 і 200 і 200, 3 вливання по 200, коротше. Прикольний рецепт, прикольний девайс, я його дуже люблю. Моя улюблена ваза.
Друга кава.
<laughs> Коротше, люблю кемекс за естетику. Це естетика. Я дуже люблю. Все, давайте куштувати, бо сказав, що Гватемалу я люблю, у мене я багато чого очікую, хоча це дуже недорога кава, прям дуже бюджетна, така дуже проста, якщо дивитися на ціну, але за смаком мені цікаво, бо я її не куштував. Зараз будемо дивитися. Все, поїхали. 95 градусів, да, саме так, і 26 кліків команданте. Ножиці я не просто так в руках тримав. О, клас, клас. 36. Будемо зараз працювати руками багато. Поїхали. От сторінку відгинаєте, тут пальчиком робите, отак трошечки робите, пригинаєте і товстою стороною до оцього носика кладете. Ні, пахне супер, пахне прям. До речі, зерно доволі чисте, квакерів я не бачу. Це класно. І воно красиве. Мита обробка. Ладно, поїхали. 200 грам вливаємо.
Біля фільтру не вбиваємо.
Да, ми так плюс-мінус в центр, але круговими рухами.
Приблизно.
Треба тепер я вже воно тут покапає якраз.
Ось якраз тут 30.
Все, теж починаємо з центру, а потім у нас буде задача змити каву з країв.
Тебе можна.
Прям по стінам бахаємо її.
І все, в центр, в центр.
Все, і в центр продовжуємо. Да, до речі, я перший раз цей рецепт варю, ніколи не варив, цікаво, що буде. Але мені дуже подобається. От, дійсно, варити кемікс не те, що він по смаку найкращий девайс у світі, ні, звісно, ні. Але...
Відпочити можна.
А?
Відпочити нормально можна.
Да, ні, мені от подобається саме процес. Це дійсно, його дуже, дуже приємно користуватися, і фільтри такі, знаєте, великі, навіть занадто великі. Да? Хтось каже, що це перевод продукту, на що стільки паперу, погоджуюсь. Але так, раз на рік заварити кемікс, ну це ж кайф, це просто приємно. Третє вливання, це просто в центр, ми там нічого вже не змиваємо. Секунд. О, от зараз, поїхали.
Як я? Рецепт розробив.
Ти що, блін? Маг волшебник.
Рівно 600. Да, там 4,50 був час, воно почало капати, я вже, в принципі, не соромлюсь знімати.
І як зручно знімати.
Оп. Якщо уткнутися, прям. О боже, які там аромати. <laughs> Ого. Уф, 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 уф. Дійсно, воно прям як концентрує аромат, дуже концентрує. І він аж, як, не знаю, як, з чим порівняти. Якась, якщо ви робили інгаляції в дитинстві, це воно. Дивіться, як наливається. За що я теж люблю. Ну, краса, краса, краса. Прямо так от, небагато. Ну о. Сухофрукти одразу відчуваю. Блін, ну ароматом вона мене вже підкорила, вона крута за ароматом. Ні, давай так, на гарячу вона смачна, реально смачна, класна. Прям така дуже, дуже тендітна, легенька кислотність, її небагато. Є ягідки, не можу сказати які, але вони присутні. І такі вони трошечки заднім планом. На першому плані, звісно, сухофрукти розкладуються, вони такі от у нас лежать, сухофрукти наші. Да, їх багато, вони смачні, це класно. І тут взагалі нічого поганого про неї сказати не можу. Жодного, нічого, ніякого дефекту, ніяких таких підозрілих смаків, які мені могли б здатися якісь несмачними. Блін, класна кава.
Кислотність середня.
Середня, я б сказав, що нижче середньої, ні? А, ні, ось зараз охололо ще сильніше, да.
Середня.
Я погоджуюсь.
Ладно, пішли.
Вона якась яблучна кислотність мені. Така яблучна, прикольна.
Вона спочатку.
Давай читати, бо я не знаю, що там. Чорниця, грейпфрут, какао. Ну, чорниця, да. Грейпфрут. Якщо ви зробите собі аеропрес або просто якусь вороночку, да, звичайно, то у вас буде, ну, у вас 100% буде щось інше. І до того, що те, що у нас вийшло, скоріш за все, тільки в нас і вийде, бо у вас таке не вийде. <laughs> У вас буде ще смачніше, не переймайтеся. От зараз ягоди прям сильніше відчуваються. Бо, ну, Кемекс охолов, да, ягодка прям полізла. Смачна, смачна. Та округла, класна, кислотності сильно більше. І дескриптори зовсім інші. Ягід більше і сухофруктів взагалі нема. Майже. Майже нема. На післясмаку тільки залишилися. Тут вони домінували у мене, тут їх майже нема. Тепер розумію, чому на пачці не написано сухофрукти. Тут чорниця, грейпфрут, да, це така цитрусова кислотність з'явилася. Ну і взагалі цитрусові якісь дескриптори. І какао не знаю. Може на післясмаку, я хотів сказати. Тобто оце і оце, оце. Просто дві різні кави, по суті. Абсолютно.
Магія девайсу чи що? Прикольно. Після смак тут кращий, я згоден.
Шовковистий.
А коли п'ю, оця дуже округла, прикольна, кислотна, потужна, як я люблю. Ну, така от моцна кава. Мені подобається.
А це питка.
Це питка, да. Я от не прихильник питкої кави, я люблю така кава, щоб вона прям тобі по рецепторам, але не забивала їх, ця не забиває. Просто така була потужна прям на всю. І вона дуже округла. І кислотності тут багато, і вона прикольна, цитрусова. Не тільки яблуко, тут була чисто така яблучна, тут прям цитрусова якась стала. Що хотів сказати? Що дійсно, Гватемала, вона взагалі не схожа на жодну з Америк, центральну чи південну. От не схожа і все, хочу ви мені що зробити. Вона.
І горіхів нема.
А?
І горіхів нема.
І горіхів нема, да. Тобто вона взагалі інша. Хоча це маленька країна, реально Запорізька область, ну, серйозно, дуже маленька. І при тому там такий теруар крутий, і він так сильно відрізняється від решти взагалі оцих американських країн, сильно відрізняється. Ну там такі джунглі в основному, Гватемала це славетна своїми джунглями, лісами, ну не лісами, а да, такими тропічними скоріше. Кава офігенна, коштує ніфіга. <laughs> Треба брати. Я мамі відправлю, мама кайфане в мене. Ну, реально класно, я люблю Гватемалу. Всім пока.